200 панютян зібрались у четвер у будинку науки і техніки державного підприємства «Укрспецвагон». Обговорювали прийдешню реформу місцевого самоврядування щодо добровільного об'єднання громад. Панютянам презентували дві моделі об'єднання – із центром місто Лозова та із центром селище Панютине. Обговорення було тривалим та бурхливим. До якої пропозиції пристали, детально далі.
До участі у загальних зборах зареєструвалися 201 мешканець селища. Також було запрошено керівництво міста, району, підприємств селища, депутатів міської, селищної рад, представників громад сусідніх сіл. Панютинський селищний голова, який головував на зборах, розповідав присутнім про неминучість чергової реформи.
Смысл в том, чтобы, ну, по большому счету, скудные ресурсы громад, особенно от бедных, объединить с более состоятельными громадами. Таким образом, услуги должны быть на уровне оказываться. И то есть, ну, много-много хорошего, которое вот должно выйти в результате.
Олексій Корпан розповідав не тільки про много-много хорошого, а й про недоліки реформи.
Найбільш таке резонансне викликало в тих громадах, які приєдналися. Залишається замість голови місцевого, залишається староста, сільський або селищний староста.
Адміністративна реформа стартувала, по суті, зі змін бюджетного та податкового кодексів, які вже всі відчули з початку року. Реформа прийдешня, укрупнення громад, має на меті створення економічно самостійних громад. Керуючий справами міськвиконкому Юрій Кушнір оголосив панютянам ініціативу Лозівського міського голови, підтриману відповідно до процедур і на загальних зборах лозівчан, і депутатами Лозівської міської ради. Ініціатива наступна – об'єднати із центром місто Лозова, яке має повний сталий цикл інфраструктури та повний набір закладів медичного, освітнього, соціального напрямків та державних установ, 5 сільських рад Лозівського та 4 Близнюківського районів, а також Домаську сільську та Панютинську селищну ради.
Прийняття ініціативи – це не значить, що громада вже погодилась на об'єднання. Прийняття ініціативи означає тільки те, що буде створена спільна робоча група з представників всіх громад, які погодяться на ініціативу об'єднання, де на робочій групі буде обговорено всі питання, вироблено план першочергових дій, враховано побажання всіх громад, і лише тільки потім, якщо робоча група дійде згоди щодо формату об'єднання, тільки тоді громаді буде запропоновано остаточне об'єднання, і тільки тоді на громадському обговоренні буде прийматись голосування остаточне так про об'єднання.
Своє розпорядження, свою ініціативу зачитав і керівник селища.
Виказую цю ініціативу щодо добровільного об'єднання вищезазначених сел та селищ, оцих ось рад, це Радарівської, Чернігівської та Катеринівської, навколо селища Панютине із центром у селищі Панютине. Така ось ініціатива. Тому
Чи буде запропоноване об'єднання фінансово спроможним, Олексій Корпан зазначив, прикинули – буде. Не на останньому місці, доводив селищний голова, і історичний момент. Із своїх 146 років селище тільки останні 28 адміністративно підпорядковане місту Лозова.
Действительно, как говорят историки, сначала была Лозовая Азовская, а сейчас это Панютино. Потом была создана такая станция, как Лозовая Севастопольская, а теперь Лозовая. Ну, можно смело сказать, что Лозовая и пошла от Панютина.
Секретар Лозівської міської ради Тетяна Запорожець наголосила, що прийшли до Панютяни з чисельною кількістю фахівців не вмовляти, а разом об'єктивно зважити на усі моменти життєдіяльності міста та селища.
Многие, услышав о законе про добровольное объединение территориальных громад, для себя выбрали главные слова – это добровольное объединение. Но суть вообще-то этой реформы, этого закона лежит в экономической эффективности, рациональном использовании средств.
Об'єднання – це нові можливості, це нові повноваження та одночасно, нагадала начальник фінансового управління Тетяна Мосинцева про тонкощі бюджетоутворення, це нова відповідальність.
Об'єднана громада отримує не тільки додатковий фінансовий ресурс, доходи, але й бере на себе зобов'язання на утримання тої інфраструктури, яка знаходиться на території об'єднаної громади.
Сейчас будут экономические целесообразности, эффективности. Ни в одном законе не написано о человеческом факторе. Ни в одном. Если мы даем согласие с центром в городе Лозовая, закрывается Панютинский поселковый совет. Ничего страшного.
Хоч один хай дасть ответ мені. Не тільки мені, а усім в нашій громаді. От. Як год реформи, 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 а хоч одна реформа пройшла?
А вы почему забыли про села? Почему вы забыли про села? Значит, Лозовой будет офигенно хорошо, а села, которые там остались, которые мы предлагаем объединиться, значит, непонятно, где что-то будут делать. По-моему, в каждой семье надо быть так. Кому плохо, тому и надо помочь. Мы, по-моему, в состоянии, Панютинская селищная рада, взять под свое крыло и опеку сельских жителей, которые должны жить вместе с нами.
Ми зрозуміли, що нас Убаюкують, як оту кобилу, що запрягають, і сахарку їй в ротик, і погладять. Думають, що люди такі дурні. Цифри їм тут доставили, тому що ніхто не підсчитував, а вони вже підсчитали свої.
Есть действительно два очень интересных предложения. От Лозовой, где мы с вами взаимодействуем, где у нас построены коммуникации, где мы сегодня имеем, пользуемся и живем, и будем усовершенствовать, еще лучше жить, поверьте, в нашей жизни. Все мы будем жить, потому что мы в этом будем с вами участвовать непосредственно.
Панютяни дуже емоційно обговорювали майбутнє селища. У залі вирував настрій упередженості щодо міста.
70 років радянської влади і 24 роки української незалежності. Ми ні в що не втручались, нічого не вивчали. Як нас націлили, так ми й тянемо руки.
Зачаровані задекларованим у назві закону словом «добровільність», з голосу запропонували долучити до об'єднання ще дві сусідні громади та перейшли до голосування.
То, что сейчас область должна увидеть, что есть альтернативное мнение здесь, вот я считаю, вот это вот сейчас цель этого голосования. А рабочие группы, цифры считать, да, пожалуйста.
Ті, хто взяв участь у голосуванні на зборах, делегувати своїх представників до спільної робочої групи щодо процедури об'єднання з містом не захотіли. Вирішили запропонувати громадам, які входять до Артільної, Катеринівської, Комсомольської, Царедарівської, Чернігівської сільських рад, об'єднатися навколо центру Панютино. Підсумки загальних зборів громадян носять рекомендаційний характер. Затвердити їх офіційно та прийняти остаточне рішення вже у вівторок зібралися депутати Панютинської селищної ради. Сесія чергова, розпорядження про її скликання із зазначеними питаннями порядку денного було підписано селищним головою ще 29 травня, де вже стояло питання про відмову в наданні згоди на добровільне об'єднання територіальних громад із центром міста Лозова. Що представники громади селища відмовлять, стало відомо лише 4 червня під час громадського обговорення. На запитання секретаря Лозівської міської ради, що це – процедурна похибка у лапках чи заздалегідь упереджена позиція, керівник селища лише чухав потилицю. Олексій Корпан зачитав депутатам протокол зборів та запропонував перейти до голосування.
Это всего лишь наша
Вопрос о том, что будущее не нас уже, а наших детей и внуков. Вот в чем дело. Вы же не назвали за этот период ни единой цифры, ни единой цифры.
Смотрите, Мы не назвали, но они у нас есть.
Абсолютно. Депутаты на той сессии просили: дайте нам контрольные цифры, по которым мы будем жить. Было 200 человек. У нас в поселке более 6 тысяч. И оказывается, эти 200 человек решают проблему нашего поселка.
Хотите цифры?
Цифры будут. Но, понимаете, речь идет сейчас о цифрах каких? Тех, что имеем сейчас? Или тех, что мы будем отримувати в случае объединения? Это разные совсем цифры. Порядок цифр.
Совершенно верно.
Розмовляти мовою цифр вкотре звернулося керівництво міста до народних обранців селища, адже економіка завжди була і є у відповідальних діячів на першому місці.
Для того, щоб об'єктивно всі вивести за і проти, все-таки, щоб в робочій групі попрацювали і ваші спеціалісти, і спеціалісти міські. Тому у вас є можливість зараз не піти проти волі громади, а піти трошки розсудливіше і виваженіше в цьому плані.
На громадських обговореннях були, в принципі, одні емоції. Это не секрет.
Может, это более разумно. Стоит нам оставить пути отхода, на всякий случай.
Наразі паралельно триває два процеси. Керуючий справами міськвиконкому роз'яснював методику реформи. Перший – обговорення можливих варіантів об'єднання у громадах. Другий – формування перспективного плану спроможних громад, який зобов'язана затвердити обласна державна адміністрація з подачі адміністрації районних. Днями відбулася відповідна нарада у Харківській обласній державній адміністрації.
Сільська районна державна адміністрація подала три центри: Панютине, Катеринівку і Краснопавлівку. Орільки вже немає. Таким чином, логічно, що Новоіванівка, Миколаївка, Орілька буде пропонуватись вам для об'єднання Лозівської районної державної адміністрації. Задав вопрос Сергію Георгійовичу, голові Лозівської районної державної адміністрації. Ви готові завтра? Ви гарантуєте, що завтра панютяни і інші мешканці цих що пропозиції прийдуть в центр громади і отримують весь спектр послуг, які вони зараз отримують, перебуваючи в ті громади в районі, ті громади в території міста Лозова?
Юрій Кушнір запропонував депутатам селищної ради поки зняти питання категоричної відмови з порядку денного та аби не гадати, а об'єктивно визначитися із цифрами, попрацювати у спільних робочих комісіях. Після тривалих дискусій перейшли до голосування. Про відмову в наданні згоди на добровільне об'єднання територіальним громадам Панютиного та Лозової з центром у місті Лозова. Деякі утримувалися від голосування, деякі депутати були категорично проти, більшість сказала так – відмовити.